Виконуємо номер вісімсот тридцять один із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка двадцять один із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Розкладіть на множники і чотири завдання. Приступаємо до виконання. У нас сума кубів двох виразів. Перший вираз – це сума а і один, другий вираз – це а. Використаємо формулу сума кубів. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці. Підносимо тепер до квадрата і зводимо подібні доданки. Буде в перших дужках у нас два а, а додати а плюс один. В других дужках підносимо до квадрата. Це буде а квадрат, додати два а, додати один. І множимо на мінус а. Відняти а квадрат, відняти а. І а квадрат додати переписали. Зводимо подібні доданки у других дужках. А квадрат і мінус а квадрат взаємознищуються, залишається а квадрат. два а мінус а буде а і один. Отримали добуток суми два а і один на суму а квадрат, а і один. Завдання друге. Подамо вісім як два у кубі. Маємо різницю кубів двох виразів. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Зводимо подібні доданки, маємо b відняти чотири, підносимо до квадрата, b квадрат, відняти чотири b, додати чотири, множимо на два, І підносимо двійку до квадрата. Зводимо подібні доданки в других дужках. B квадрат переписали, мінус чотири b і плюс два b. Це буде мінус два b. чотири мінус чотири – нуль і плюс чотири залишається. Отримали добуток різниці b і чотири на вираз b квадрат відняти два b додати чотири. Завдання третє. сто двадцять п'ять b у кубі подамо як куб виразу п'ять b. І тепер різниця кубів: перший вираз п'ять b, другий b відняти один. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на неповний квадрат їх суми. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус. Знаки доданків в дужках змінюємо на протилежний. Підносимо до квадрата, множимо на п'ять b і підносимо різницю до квадрата. Це b квадрат відняти два b, додати один. І зводимо подібні доданки. п'ять b відняти b – це буде чотири b. двадцять п'ять b квадрат додати п'ять b квадрат. Це буде тридцять b квадрат, да ще b квадрат один, тридцять один b квадрат. Мінус п'ять b мінус два b – це мінус сім b і плюс один переписали. Отримали добуток суми чотири b і один на вираз тридцять один b квадрат відняти сім b додати один. Подамо шістдесят чотири а у кубі як куб виразу чотири а. І тепер маємо суму кубів двох виразів. Перший вираз у нас чотири а, другий сума а і два. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів на неповний квадрат їх різниці.
Розкриваємо дужки, підносимо до квадрата, це шістнадцять а квадрат, множимо на мінус чотири а, мінус чотири а квадрат, мінус вісім а. І підносимо суму до квадрата, це квадрат першого виразу, додати подвойний добуток першого на другий, додати квадрат другого виразу. І зводимо подібні доданки. чотири а квадрат плюс а квадрат це буде п'ять, чотири а плюс а це буде п'ять а. Додати два переписали. шістнадцять а квадрат мінус чотири а квадрат дванадцять а квадрат і плюс а квадрат тринадцять а квадрат. Мінус вісім а плюс чотири а мінус чотири а і чотири переписали. Отримали добуток суми п'ять а і два на вираз тринадцять а квадрат відняти чотири а додати чотири. Номер вісімсот тридцять один із підручника Алгебра сім та номер тридцять шість крапка двадцять один із підручника Математика сім виконано.